Добрий день! До вашої уваги косметичний в мене огляд з моїх декількох посилок, які я не знімала розпаковку. Зараз я хочу розказати, накопилася інформація про косметичні засоби. І зараз я зроблю такий коротенький огляд, розкажу, що в мене тут було. Як завжди, замовляю отаке мило від Heritage Store марки. Це таке мило пачулі і буріті. Мені це мило подобається із-за того, що тут є олія пачулі і приємний в нього аромат. Це мило таке велике, в нього сто сорок два грами вага. Воно дуже таке м'яке, з легким скрабуючим таким ефектом. Взагалі я його використовую для обличчя, але і для всього тіла воно теж дуже гарне. В нього такий приємний аромат, хто знає, як пачулі пахне, але тут не чисто таке пачулі, тут є, є ще якісь аромати, таке воно трошки сладкуватий має аромат. В нього дуже гарний склад, хорошо відмилиться. Все, що треба від мила, в нього є. Ще в мене тут цілий такий набор мила я брала в декілька посилок. Я вже якісь в оглядах показувала. Це мило від Mild by Nature, це дочерня марка iHerb, і в них дуже гарні такі, раніше Madre Labs була, якби марка називалась, ну, состави і якість дуже гарна. Так що я от цілий набор такі, такого мила замовила. Цитрусове таке мило з скрабуючим ефектом, дуже гарний склад теж у нього алоє там і абрикосових косточок, такі скрабуючі елементи. Теж мило дуже гарно милиться, я його теж можу і для обличчя використовувати, і для всього тіла. Дуже гарне мило, мені подобається. І по ціні я брала його по акції, дуже добра була на нього ціна. Ще тут в наборі було мило манго куркума, в складі там вітамін Е, масло ши, алоє, авокадо, жожоба, масло какао, масло розмарин, масло розмарина. Теж бренд Mild by Nature. В складі це мило дуже з гарними інгредієнтами, не тваринного походження продукт, не застосовують ці засоби на тваринах, не досліджують на тваринах, немає в складі тваринного походження інгредієнтів, ароматизаторів, немає в складі штучних фарбників, глютена, парабенів, фталатів, содіум лауріл, лаурет сульфатів. В общем, немає тут ніяких некорисних інгредієнтів, все дуже добре. Тому я ось різні види цього мила замовила від цієї марки Mild by Nature. Ще я брала мило там африканське чорне мило, теж в мене є. Ще в цьому огляді в мене ось такий тонер від бренду Pixi корейського. Це такий гліколівий тонік, в складі є п'ять відсотків гліколевої кислоти, відшелушуючий такий ексфоліант тонер. Завдяки, що в складі є гліколева кислота, цей тонер він добре відшелушує. Я завжди користуюся кислотними тон-, тониками, тонерами. Мені дуже він подобається, але там на сайті я ще брала інші тонери, теж вони були дуже гарні, можна буде повернутися до них. В нього трошки є така дія, пощіплює, але я їм користуюся не кожний день, десь два-три рази в тиждень. Це дуже, дуже хорошо він відшелушує. Нема даже, якщо користуватися такими кислотними засобами, то немає такої даже потреби, щоб робити якісь скраби для обличчя. Тому я завжди користуюся такими кислотними тон-, тониками, тонерами. Тут сто мілілітрів його надовго вистачає, і в цієї марки там є, по-моєму, двісті мілілітрів ще. Ну, він же буде в два рази дорожче. Тому мені подобається такий об'єм. Я його вперше беру, ну, але я брала і інші тонери з гліколевою кислотою. Цей теж мені сподобався. Мені подобається, що є така пощіплююча дія, і шкіра на дотик, навіть без якихось механічних таких скрабів, дуже гладенька. Раніше я коли кислотними засобами не використовувала, то такого ефекту не було, навіть з механічними регулярними скрабами такого ефекту немає. Склад у нього нормальний такий, і головне, що є п'ять відсотків гліколової кислоти. Бо я ще використовую крем з гліколовою кислотою, я дуже добре відношуся до цієї кислоти. Завжди треба пам'ятати, що треба обережно використовувати кислотні засоби, тому що треба якісь ес пе еф-фільтри там наносити перед виходом на відкрите сонце, тому що може бути, шкіра буде відкрита дуже до сонця і може бути пігментація. Тому а, треба, якщо інтенсивно, то користуватися ними взимку, в такий час темний, або, ну, на ніч використовувати, утром не бажано використовувати кислотні засоби. Теж від марки Mild by Nature, як і мило. Це такий пробний товар, такий лосьйон для тіла, кокос бергамот. В нього є трошки такий кокосовий аромат. Я і для рук його використовую. Мені він сподобався, він не має ніякого такого ефекту плівки, як от є з силіконами, там чи ще що додають, що лосьйони такі, що як закупорюють кожу, да, кожа на дотик м'ягенька, і ефекту надовше вистачає, ніж якщо користуватися такими натуральними. Натуральні, я замітила, лосьйони, вони з більш таким гарним складом, вони їх треба частіше наносити на шкіру. Суха шкіра або пересушується від погодних якихось умов або опалення, тому треба вибирати або приємні відчуття і частіше використовувати, як от з натуральними, або якісь, от як я брала iHerb, теж більш такі ненатуральні склади, там гіалуронова кислота, і дуже приємна на шкіра виходить, але після використання лосьйону чи крему для тіла, але є ефект такий закупорки шкіри. Тому мені ці натуральні iHerb подобаються засоби. Цей лосьйон мені дуже сподобався. Ну, я ще поки ним користуюся, тестю його, для рук використовую. Мені він показався дуже таким легким. Не знаю, буду я замовляти його чи ні, але він гарний. Тут такий пробничок сімдесят чотири мілілітри, дуже гарний склад з хорошими інгредієнтами. Буду користатися і вже потім зроблю якісь висновки. В складі тут і масла є, і натуральні екстракти. Ще такий лосьйон від марки E O. Я називаю цю марку, може там і очі прочитуються. Це лосьйон такий з натуральним складом, дуже гарним. Раніше в нього був грейпфрутовий аромат, я б я більше б його би взяла, але на даний момент є тільки від цієї марки лавандовий, французька лаванда, але ну, я не дуже там прям фен лаванди. Ну, мені він сподобався, і дуже дія в нього гарна, дуже удобний дозатор, дуже гарний склад, але от, як я і сказала, що чим краще склад, тим частіше приходиться використовувати лосьйон. Ну, мені подобається, що він не жирний, дуже гарно засвоюється шкірою і швидко якби проходить цей ефект якоїсь вологості. Дуже мені сподобався цей лосьйон. Можливо, я ще до нього вернуся. Там зараз в мене йде в дорозі іншої марки лосьйон чи крем для тіла, але цей мені теж дуже сподобався. Це перший лосьйон, який от не оставляє якоїсь плівки такої, покриття такого якогось, не, не дихаючого. От що я шукаю в таких засобах, щоб шкіра дихала, не було якогось, якоїсь тяжесті на шкірі і може навіть цілий день потім бути такий якийсь ефект неприємний. Якщо є якісь силікони чи ще інші якісь інгредієнти, які якби шкіру дуже роблять на, на вид, на дотик гарною, гладкою, але Ось цей ефект мені не подобається, такого закупорки такої, якби коли не дихає шкіра. От, от ці лосьйони з натуральними інгредієнтами, вони дуже гарно доглядають, але їх трішечки треба частіше наносити, використовувати для підтримування вологості шкіри. Дуже він мені сподобався, і я його можу рекомендувати до використання. Із антіейдж такої косметики в мене це Unique марка корейська, крем для обличчя, дуже мені сподобався. Дуже в нього гарна консистенція, здивував даже мене. Да, це корейська, корейська марка. Це крем з бета-глюканами, дуже гарний склад, тридцять тисяч пі пі ем тут, супер зволоження. Дійсно дуже гарний крем. Мені сподобалась ідея, що крем не в баночці, а в такому тюбіку. Я його замовлю. Мені сподобалось його використовувати зимою, в холодний час такий, але по консистенції я бачу, що його можна брати і на літо, він буде добре зволожувати і напітувати шкіру, тому я буду його ще замовляти. Він дуже економно використовується, має приємну таку консистенцію, гарно лягає на шкіру. Його можна використовувати і утром, і вечором по консистенції. Мені коли хочеться якогось зволоження, в той же час такого, якби, коли хочеться такого зволоження, легкого відчуття, не тягощення такого, якби, цей крем мені дуже підходить в цей час. Я не знаю, який антіейдж ефект, я з ним використовую інші засоби, деякі в мене два ще креми. Колись я хочу цим кремом, колись більш тяжкіший, такий жирніший. Ось, але це я, мені дуже подобається, що в нього такий дозатор удобний, ну, що легко його видавлювати, дуже, дуже гарна ідея. Він іде як увлажняючий крем з дуже гарним таким составом. Є бета-глюкани, це нові технології такі. Є зараз і бета-глюкани, мода зараз така їх приймати в БАДах. Ось тут, помімо ще цього, є дуже гарний склад натуральних інгредієнтів, дуже-дуже-дуже-дуже хороший крем. От я би його рекомендувала навіть алергікам. Він не має ніякого такого ярко вираженого аромату, якогось запаху, тому підійде, я думаю, він багатьом. Це для мене відкриття, і дуже можна швидко з ним скористуватися і з собою навіть кудись взяти. З цими баночками, щоб не возитися, можна навіть в дорогу брати. Можна сказати, для мене відкриття цей крем. Ще я брала типа такого міні-пробничка, лосьйон для лиця від корейського бренда C O S R X. Це йде в нас такий лосьйон, нежирний, немає в складі ніяких олій, зволожуючий. Я, я люблю такі лосьйони літом використовувати в день, щоб не використовувати, наприклад, крем. Я от Люблю використовувати такі засоби. Тому я цей лосьйон взяла в невеликому об'ємі. Я брала вже в цієї марки інші якісь засоби, типа тонера, в них такий специфічний аромат, ну це із-за якогось в складі натуральних з, з таких якихось інгредієнтів. Тут теж є всякі такі якісь антієйдж, можна сказати, складові, які дуже зволожують гарну шкіру. Ну, цей лосьйон мені теж сподобався. Можливо, я його замовлю в більшому об'ємі. Він дуже легкий, така гелєва матова консистенція в нього. Я його іноді, коли мені не хочеться днем сильно обтяжувати шкіру, я ось наношу цей лосьйон після якого-небудь тоніка, тонера, ось як такий корейський багаторівневий догляд. Його теж можна використовувати і під крем, і без крема. В нього, із-за того, що він обезжирений, такий, можна його використовувати якби всім. І з жирною шкірою він підійде, мені кажеться, і з сухою буде зволожувати добре. Так що дуже він мені сподобався. Теж я думаю, що іноді так дуже корисно замовляти в таких невеликих об'ємах, щоб зробити якісь висновки. Зараз в мене він вже скоро закінчиться, і я, можливо, замовлю на літо лосьйон такий. Єдине, мені не дуже такий запах подобається, але він не сильно ярко виражений. Є в нього такий якоюсь травкою такою. Ще в мене вже давно я користуюсь, не показувала глюколовий такий. Це я показувала, в мене глюколова кислота є тонер, а це глюколовий такий гель для вмивання. Теж в нього така приємна дія, добре обезжирює шкіру. Мені його надовго хватило. Ще в мене він є, я їм іноді теж користуюсь, не кожен день, тому що це кислотний засіб, і в мене ще є якісь інші, тобто я чередую. Зроблено у Франції, по-моєму, це. Це, кстати, дуже гарна марка. Я від цієї марки брала вже засоб, по-моєму, гіалуронову кислоту я брала. Лише треба пам'ятати, що в нього трошки така жидковата консистенція, і його бажано, коли відкривати, то перевертати вверх кришечкою, тому що проливається тоді багато. Це є такий нюанс в нього, він такий жидковатий, трошки не густий. Ось, але дуже в нього гарний склад і таке хороше теж відшелушуюча дія, така Insta Natural марка. Є ще інші засоби, можете подивитися. У них там дуже хороші антієйдж теж засоби. Марка називається Insta Natural. Так що я брала гіалуронову кислоту, і тому я вже знаю, що марка гарна, і там можна якісь знайти засоби. Тут п'ятдесят мілілітрів, але мені його надовго дуже вистачає.
глюколева кислота, огірковий екстракт, органічна ромашка і зелений чай екстракт. Ще в мене така дуже гарна гіалуронова кислота, чиста гіалуронова кислота серум, сиворотка від марки Cosmedica Skincare. Дуже гарна така гіалуронка. Я її, я стараюсь гіалуронку брати в великих об'ємах. Ця гіалуронка має шістдесят мілілітрів. Мені її надовго дуже вистачає. Вона з таким дозатором піпеткою і дуже хорошо зволожує, має такий легкий аромат, але до нього звикаєш і вже потім його не чуєш. Я гіалуронкою завжди використовую. Це для мене дві сиворотки колаген і гіалуронка для такого зволожуючого ефекту, щоб підтримувати шкіру вологою. Гіалуронка, вона затримує вологу, воду в шкірі, і тому нема такого ефекту пересушування шкіри. Дуже гарний ефект від гіалуронової кислоти, тому я завжди беру різних марок. Тут от рекомендується одну-дві каплі використовувати гіалуронової кислоти. Це гіалуронову кислоту, не глядячи на те, що це кислота, можна використовувати і літом. Її не забороняється використовувати літом. Якщо, може, дуже чутлива шкіра, то на ніч тільки бажано, а так вона дуже така універсальна, її можна увлажняти шкіру нею круглогодично. Нікому це не забороняється. А так як гіалуронова кислота затримує вологу, вона якраз сохраняє шкіру напітаною такою, не дає образовувати зморшкам. Якщо є зморшки міл, міленькі, то може навіть трошечки розглажувати. Ну, але це должен бути постійний догляд, регулярний, скажімо так. Ну, от я кожен день використовую гіалуронову кислоту, мені подобається. Ще замовила на пробу, завжди беру якісь новинки, отакий дезодорант від Toms, він такий гелєвий, в нього приємна дуже консистенція, ну і на цьому все. Не рекомендую цей дезодорант, він, я завжди показую, який дезодорант робочий з iHerb Real Purity, Schmidt's був, і ще там є один, я його теж замовляю, але от цей я колись вже пробувала, по-моєму, від цієї марки дезодорант. Ну, ось там почитала відгуки, вроді як написали, що нормальний, допомагає, але на практиці показало зовсім інше. Тут гарний склад, але він зовсім не затримує вологу, не справляється з запахом. Таке відчуття, що, що користувався, що не користувався. От із таких натуральних дезодорантів часто такий ефект. Тому Якщо я вже знайшла дезодорант Real Purity, він на всі сто мене задовольняє. Цей дезодорант Toms взагалі никакущий. Так що, чесно, рішила даже його, ну, ввести в цей огляд, тому що вже покористувалася ним декілька разів. Спершу навіть не віриться, що може таке бути, але ось така от ситуація. Як є, так є. Так що довго на ньому не буду застряти. Ось такий крем, теж дуже гарний. Я його узнала про нього, заказав пробний набор такий корейської косметики, і в мене він був в пробничку. Дуже він мені сподобався, і я його замовила в повній такій версії. Цей крем я буду тепер замовляти, він мені сподобався, він десь чим-то схожий на, даже більше на лосьйон, на сиворотку то ні, ну такий лосьйон легкий, його дуже добре буде на літо використовувати. Тут є кислоти А Х, Б Х А, П Х А, центела сімдесят тисяч пі пі ем, дуже гарний склад, кислотний. Зимою я його даже, мені більше він подобається як денний крем. Ну, літом бажано його, скоріше всього, використовувати. Ну, перед виходом на сонце краще не використовувати. Буду теж його і на літо брати, поки в мене він є, я їм користуюся задоволенням. Брала ще пробничок з сиворотки, от така як серум, ну він такий як водичка, я його не зрозуміла. А цей крем мені по консистенції, по запаху, по аромату мені дуже він сподобався. Дуже гарний склад в нього. Кислоти є, в кого є якісь зі шкірою проблеми в плані якихось висипань, по відгукам даже справляється з цим. Але якщо даже просто шкіра проблемна якась, чи просто ви любите використовувати кислоти і знаєте, що вони добре якось відшліфовують шкіру, то якщо ви не пробували м'які такі кислоти, от в цьому кремі вони дуже мають м'яку дію. Якщо не, не брала ще кислоти, якісь кислотні засоби, можна почати з цієї марки. І в них теж там є і інші засоби. Я, по-моєму, тонер брала ха бе ха, мені він дуже сподобався. Ну, дуже гарні засоби і приємний аромат. Марка називається Some by Me. Із таких засобів для волосся я завжди замовляю від марки Sukin різні шампуні. Ця марка, в них є і інші засоби, але більше всього мені сподобалося із того, що я використовувала, це отакі шампуні, зволожуючі, дуже гарні склади в них, дуже м'які волосся після них. Самі чисті, навірно, склади, практично, які я бачила в шампуні, це от від цієї марки. Задовільна така ціна. Це австралійська марка Sukin. Тут немає нічого, ні мінеральних масел, ні продуктів переробки, ні синтетичних ароматизаторів, ні животних якихось інгредієнтів, штучних якихось фарбників.
Пропіленгліколя немає, фталатів, триклозана, сульфатів, парабенів, силіконів, якихось таких шкідливих інгредієнтів немає. Подобається, як це шампунь миє волосся, натуральний, не пересушує, м'яке волосся після нього і дуже хорошо вимиває при цьому. Тут п'ятсот мілілітрів, хороший об'єм для ціни, тому що на сайті ну, багато марок вже дуже піднялися ціни. Цей шампунь ще поки можна використовувати. Натуральний, веганський, без Г М О, зроблено в Австралії, не спитується, не використовується на тваринах. А ще в мене така зубна паста Desert Essence. Для мене вона така дуже м'ятна, холодна м'ята, трошки пом'якше я люблю, але ну, дуже хороший ефект, великий об'єм. Можна рекомендувати цю зубну пасту. Звичайна така зубна паста, натуральна, без фтору, некорисного, тому я замовляю завжди якісь зубні пасти з сайту iHerb і використовую їх. У мене, я вже показувала, що улюблена зубна паста – це Nutribiotic. Ця паста мені сподобалась, але в інший раз я буду щось пом'якіше брати. Cool Mint, холодна м'ята мені здалася такою трошки сильною. Але все тут з цією пастою добре, і склад, і, ну, і вкус, можна сказати, теж нормальний. Не має в складі ні С Л С, ні глютена, ні фтора, нічого такого. І має веганський склад. Тому рекомендую теж цю зубну пасту, але треба підібрати свій якийсь смак. Ще в цьому огляді в мене отакі must have, я завжди замовляю. Ось такі зубні ниточки, от в такому варіанті. Мені подобається з такими двома нитками. Дуже удобний варіант такий використовувати між зубами для чистки. Я їх завжди замовляю. Це марка Plakers. Я брала від другої марки, і, по-моєму, і в цієї марки я брала іншої форми там дизайну. Але ці мені більш сподобались. Дуже добре вичищають. В них є, помімо цієї нитки, ще є така якась така паличка, якою теж можна почистити зуби, дочистити. Якщо є міжзубне таке пространство якесь, в яке забивається якась їжа, то дуже добре ця зубна ниточка справляється. Їх тут багато, надовго вистачить, і мені дуже вони подобаються. Я завжди їх замовляю, надовго мені хватає. Тут я замовила сто п'ятдесят штук. Написано, що Cool Mint, ну там трошки є, да, м'ятний такий смак, але він вивітрюється, якби не сильно його відчуваєш. Так що отакий в мене був косметичний огляд за декілька місяців з моїх посилок з різних, що я не відзняла ще, так як по продуктам і БАДам в мене повтори якісь, нічого там такого цікавого не було. А от по косметиці в мене накопилося багато чогось цікавого, тому я вирішила поділитися. Дякую за вашу увагу, дякую, що використовуєте мій купон S J S нуль двадцять чотири при кожному вашому замовленню. Він дає знижку п'ять відсотків. До тридцять першого марта Він дає п'ятнадцять відсотків новим користувачам знижку. Так що використовуйте мій купон S J S нуль двадцять чотири і получайте знижку. І підтримуйте мене і мій канал. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!